Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що вже країни НАТО поставили Україні 98% обіцяної допомоги. Чого ще, на вашу думку, потребує українська армія? Зокрема, наскільки критичним є питання авіації західного зразка?
Давайте говорити про те, що дійсно країни НАТО і Сполучені Штати фактично виконали обіцянки. Я нагадаю, свого часу головнокомандувач Збройних сил України Залужний в інтерв'ю «The Economist» навів кількість важкої бронетехніки і засобів ураження, які необхідні Збройним силам України для успішного характеру контрнаступу. Саме ця кількість і дає можливість Столтенбергу говорити про те, що вимоги ЗСУ виконані практично на 98%. Це щодо кількості поставленої бронетехніки. Я навіть наведу цифри: танків близько 230 і, відповідно, бронетехніки приблизно до 1600 одиниць. Це досить багато для, відповідно, створення передумов для успішного характеру контрнаступу ЗСУ. Чого ми потребуємо? Зброї багато не буває. Давайте говорити про те, що ми потребуємо і засобів ураження, це ствольна артилерія, реактивна артилерія. Причому йдеться в першу чергу про РСЗВ з дальністю ураження, відповідно, більше 60 кілометрів. Саме ця зброя дає можливість створення передумов для успішного контрнаступу Збройних сил України. Це нанесення ударів по тилових базах накопичення, складах ЗБК і місцях зберігання важкої бронетехніки. Тобто той сценарій, який був започаткований Збройними силами України на момент успішного контрнаступу в Запорізькій і Харківській області. Саме використання високотехнологічних зразків зброї країн НАТО і Сполучених Штатів дозволив Збройним силам України провести успішний характер деокупації. Стосовно літаків, давайте знімемо градус зради. Коли, власне, в західних ЗМІ появляється повідомлення про те, що ненадання Україні F-16 може сповільнити характер контрнаступу Збройних сил України. Поясню, про що йде мова. На початок широкомасштабного вторгнення російської сторони на озброєнні ЗСУ було трохи більше 100 бойових літаків різної модифікації. В той час, як України-окупанта більше тисячі. Відповідно, якщо наразі так звані експерти вкидають тезу про, скажімо, уповільнені темпи передачі F-16, щоб вирівняти коефіцієнт в повітрі, то, вибачте, яку ж кількість повинні передати Сполучені Штати і країни НАТО, щоб був паритет між ЗСУ, відповідно, країною-окупантом, приблизно до 1000 літаків. Вартість БУшна F-16 коливається до 25 мільйонів доларів.
Тому Сполучені Штати вирішили, і наші стратегічні партнери вирішили питання щодо російської присутності в повітрі шляхом надання нам систем ППО, в тому числі великого радіусу дії. Мовиться про системи «Петріот», які здатні на відстані до 150 кілометрів вражати аеродинамічні цілі. І, відповідно, протидіяти крилатим ракетам з балістичною, псевдобалістичною траєкторією. Далі, по літакам F-16, щоб було розуміння. Термін навчання пілотів 6-9 місяців. Це з урахуванням високого класу українських асів. Стандарти НАТО – 2 роки. Польська сторона переходила на американські F-16 з радянських мігів 4 роки. Але головне, термін навчання авіатехніки, він займає 3 роки. І третє, логістика. Шасі F-16 досить чутливі. Мовиться про те, що вони можуть злітати і сідати лише на рівну злітну смугу. В той час, як українські летовища – це бетонні плити. Це основне. Але чого ще потребує українська сторона снарядів? Нам потрібно вирівняти коефіцієнт ураження. Наразі Збройні сили України випускають за добу в середньому, за оцінками спеціалістів, 6-7 пострілів, 6-7 тисяч пострілів, в той час як російська сторона від 15 до 20 тисяч. Відповідно, якщо будуть вирішено питання пришвидшеного характеру передачі українській стороні 1 мільйону снарядів, а про це вже можна говорити, тоді ми можемо з певністю говорити про відповідний коефіцієнт ураження з боку ЗСУ, успішний характер контрнаступу наших з вами захисників.
Як зараз погодні умови впливають на контрнаступ?
Це основний чинник. Давайте говорити про те, що всі розмови про те, що на контрнаступ впливають уповільнені темпи надання нам високотехнологічного озброєння, не відповідають дійсності. А ми вже з вами проаналізували цю ситуацію. Власне, є заява Столтенберга про те, що наші партнери виконали свої обіцянки на 98%. Але основним чинником, який впливає на контрнаступ, є погодні умови. Багнюка. Саме стан ґрунту не дозволяє Збройним силам України активно використовувати як гусеничну, так і колесну техніку. Вона грузне. І такий стан, на жаль, буде продовжуватися як мінімум ще 2 тижні. Це прогнози погоди. Тобто ми, на жаль, змушені констатувати, що саме погодні умови відтерміновують можливий час українського контрнаступу. Плюс, товариство, ще один досить показовий момент. Для того, щоб ґрунт витримав важку бронетехніку, Шар ґрунту має бути 40-50 сантиметрів до рівня бетону. А відповідно для цього потрібно як мінімум 2 тижні сонячної погоди, щоб ґрунт зміг, ну, затвердіти. Тобто рахуємо 2 тижні як мінімум ще дощі, бо дані гідрометцентру свідчать про те, що найближчий тиждень він буде досить, скажімо, дощовий. Плюс потрібно як мінімум 2 тижні сонячної погоди. Тобто всі заяви про те, що, ну, скажімо, Буданов, коли заявляють про те, що ми вже наприкінці весни зайдемо в Крим, ну, вони трохи перебільшені. Погодні умови не дадуть нам можливості успішного характеру контрнаступу.